Да-да. Зайняла третє місце. Я сьогодні виступала на змаганнях по триборству. Я так переживала, я змагалася. Я взагалі не думала, що я займу якесь місце, бо я дуже-дуже, дуже-дуже переживала. Плюс скидування ваги. Ну, а в итоге я зайняла третє місце. І я дуже-дуже рада була. Займаюся я у Даценка Віктора Васильовича. Якби не він, я б, мені здається, не справилась. Я з тренером підтримувала зв'язок. І в итоге він приїхав і тренував мене в Дніпрі. Мені здається, що це дуже важливо, що я виступаю за Межову, декілька чоловіків і все, і я. Немає тієї команди.
Роз'їхалися люди, скажімо так,
Ну, роз'їхались, да.
Давай, давай, Кристина. Давай. Сьогодні проводився Кубок Дніпропетровської області серед юнаків, дівчат, юніорів, юніорок. В зв'язку з великою кількістю змагання проводилися перший раз на два помости. У нас приймали сьогодні участь три учасники. Два юніора, які зайняли друге і третє місце, це Левченко Євген, Ткаченко Едуард і дівчина Титаренко Христина, яка зайняла третє місце. У нас група працює 11 чоловік і набираємо другу групу.
на базі Академії музики.
Да, на базі Академії музики. Ті, хто у Дніпрі і хто може добратися до Дніпра, будь ласка, приходьте, будемо займатися.